Всім привіт! Сьогодні у нас на календарі 19 березня і я з батьком ловлю сьогодні на річці Горинь. Такого гарного весняного ранку. Поки що покльовок немає, тільки закинув буквально хвилин 4-3 назад. Батько трошки раніше закинув, він на два фідера там ловить, я вам покажу. Та в нього також покльовочок не було. Ну, зранку от морозець, мінус 2. Зараз сонечко сходить, то трошки буде тепліше. День передають там до 8-10 градусів. Ну, погода дуже гарна має бути сьогодні. Да, не було довгого відео на каналі, ну, не було можливості виїхати. Як була можливість, так на вихідних то якийсь сніг, то мороз, ну, зовсім не та погода, для якої можна їхати на риболовлю. А сьогодні так співпало, що є можливість поїхати, посидіти. Ловлю на ось таку прикормку. Зараз я вам покажу.
Сьогодні будемо ловити на горині. Зараз приготую прикормку. Ось така в мене буде прикормка сьогодні. G-Stream преміум серія Рогач Плотва. Із запахом коріандру і меленої коноплі. Зараз швиденько замішаю, приготую її. На такого темного кольору, чорного. Ну, класична плотвина прикормка. От видно, що мілкофракційна, якраз по холодній воді буде саме-саме то. Звичайно, краще таку прикормку готувати вдома, бо вода холодна, зараз дуже довго буде частинки прикормки вбирати в себе воду. Я її поставлю в авто, щоб швидше частинки вбирали в себе воду. А вода холодна. Вода дуже холодна. На нас батьком поки що приготую кілограм прикормки, а далі буде бачить по кльову. Ах, який аромат. Хороша прикормка, я колись неї ловив. Добре збираю плотвичку, густеру та і лящика також. Зараз зроблю перше зволоження через хвилин 15, поки тут складу крісло своє все. Я ще раз її дозволожу. А потім в кінці переб'ю через сито.
Дивіться, ще що скажу. По рівню води дивлюсь, що трошки більше літнього рівня, десь на метр приблизно. Тому годівниці я поставив 40 грам, ну така як літом, і фідер трошки підняв вище. То, в принципі, тримається, не стече її, не скочує, не стягує. Наживочки це пінка, мотиль. Ось такі наживки є. Планую перезакидати десь кожні 5 хвилин.
Ну і надіюсь, сьогодні щось зловить, бо так як по звітах рибалок бачив, що вже хто був вчора, сьогодні неділя, а то було вчора субота, і вже дехто відловлювався непогано. І підлящики були, і лящі, і густера непогана. Ну, це місце знайоме, тут я зловив взагалі свого самого рекордного ляща, тому надіюсь, що сьогодні також буде якась риба. Ну, зараз поки мороз, то треба почекати, думаю, в годині 10-11, коли трошки підніметься вище сонце, прогріється вода, і тоді почнеться хід риби, вона буде десь мігрувати, тут ямка збоку, справа від мене, і вона десь буде тут ходити, йти на більш мілкіші ділянки річки. Ну, я ловлю на дистанції десь 18 метрів. Я не примірявся, бо я тут ловив часто, я приблизно знаю дно. Воно звідти так помаленьку йде плавний спуск сюди, і тут під цим берегом йде русло. І тут сама глибина десь метра 3,5 до 4. А ви напишіть коментарі, чи ловили ви вже на фідер в цьому році, чи відкривали сезон. Чи, можливо, вже карася, коропа ловили. От напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ух, покльовка, покльовка, ух, вже є риба. Поки відвернувся, на секундочку вже є риба. Ух, ти що, ти що, ти що? Непоганенька рибка. Вже так придавлює. Гарні такі коливання. Квівертипа були. О, це густера непогана. Повідочок у мене 0,1 стоїть, тому без різких виважень. Ні, підлящик. Чи густерка? Оп, і перша рибка є. Бачите? Ні, підлящик, підлящик, бо слиз на повідці. Ось такий невеличкий підлящик. Ось у нас перша рибка. Бачите, друге закидання. Хотів глянути час, щоб засікти, щоб 3 хвилинки, і зразу покльовочка. 3 мотильчика я поставив. Ось перша покльовочка зразу. Я навіть сам не очікував, що так швидко, бо навіть ось прикормка з годівниці повністю не вимилась.
Так, ну що ж, сезон на Горині відкрив по фідерній ловлі. Рибка є, підлящ, непогано. Все, надіюсь, ще й будуть і лящі. Сьогодні обловлюю нову підставочку Feeder Arm. Хороша річ для фідерної ловлі. Можна виставити різний кут нахилу вудилища, можна і донизу випустити, можна доверху підняти. Досить зручна річ. От буду цього року ловити з нею і буду ділитися з вами досвідом використання, плюси і мінуси. А сьогодні я ловлю на фідер Sherman Competition 3,60 до 65 грам, здається. Так, і катушка флагман Montrey Elite 4000, шнур 0,8, Basic PE, Select, восьмижилка 0,1. Ну і повідець 0,1 діаметром, десь сантиметрів 80 і гачок 14 розміру. Я більш потім детальніше вам про монтаж покажу там. Про бісер, фідергамчик використовую сантиметрів 8, Brave Fishing, чорненький. Ну я потім все вам кажу ближче, більш детальніше покажу, розкажу. От і батько щось зловив. Плотвичка, да? Плотвичку на пінку, да? Пінка і два опариша. Десь така грам 80-90 плотвичка. Пінка з мотилем. Ось така наживка. Батько на два фідера, він не може на одного ловити. На два закидає. Один на мотиля, один на пінку з мотилем. Ну, треба дивитись буде по повідкам, бо я як ловив тут густеру гарну, то повідки були десь метр 20, десь так. Зараз 80 сантиметрів. То вже буду тут експериментувати, дивитися по довжинам, які краще буде працювати сьогодні.
Ну що ж, вже майже 1,5 години ловим, і поки що я мав одну покльовку, батько там декілька, він зловив одну плотвичку, я одного підлящика. Більше покльовочок немає. Вже пробував і пінку, і мотиля, і пінку з мотилем. І безрезультатно. От зараз поставив довшого повідка, десь метр 10. Закинув на пінку, постояло хвилин 5-6 і без покльовочок. Зараз спробую ще на мотильчика. Не хоче, не хоче, поки що не хоче клювати. Сонечко піднялось вище, стало тепліше, але покльовок так і не з'явилося більше. Покажу вам свій монтаж. Ось інлайн. Такий бісер із застібкою. Їздить по шнуру. Трошки опущу камеру. Ось так, їздить по шнуру. Тут ще має бути стопорок резиновий, але я щось провтикав, грубо кажучи, і немає стопорків наявності у мене. І фідергамчик. Brave Fishing, тут 12 см. Чорненький 8-лібровий. 8 ЛБ.
Не 8, ні, не 8 ЛБ. Там не 8 ЛБ, брешу вам. Одним словом, 0,8 діаметром. І повідок, і гачечок отакий маленький. Зараз вам покажу цього гачка. Ось він. Брей фідер. Хай-тек фідер. Серія 0102. Зараз поставлю мотильчика. Спробуємо ще на мотильчика. Опаришем, то есть пінку мотиля купував в магазині Фішер в місті Рівне, вулиця Чорновола, 35. Там завжди є наявності мотиль, пінка, опариш, черв'як. Так що можете заходити. Зараз 3 мотильчика. І спробуємо ще почекати хвилин 5-7. Ще трошки половлю, якщо то спробую дистанцію змінити трошки ближче, якщо то закину. На декілька метрів. Але не хоче, не хоче, поки що. Десь, надіюсь, рибка на підході. Обійшов, скільки? 3 місця поміняли?
Ні, одне.
Одним. А далі не проходили?
Ні.
А чого вони пішли далі?
А що?
Десь яку плотву зловив гарно. Ось таку весняну плотву. Горинську. А ви туди там, де я на ступеньках, не ловили, ні?
І теж на повороті, там теж чисто гарно так. Там ракушка лежить на цьому, на березі.
А на ступеньках там не пробували, ні? Там, де я ловив тоді з Вовою.
Ні, ні.
Треба було там попробувати, там плотва була тоді. Таке гарне місце. І хочу вам показати, рибаки, чому не варто залишати на березі ліску або шнури. От я часто бачу, там десь хтось обірвався, кинув на березі. Ось дивіться, бачите, мертвий птах на дереві. Сорока десь зачепилась за ліску, навіть там як зверху як петелька якась, чи як повідочок був, і не могла відірватися, і померла. Все. Оце безвідповідальність рибаків. Через що потрібно ліску, шнур обірвали, змотали і викинули в смітник, а не залишати на березі. Ось наслідки такої безвідповідальності. Що ж, вже майже 4 години як ловлю, і немає кльову. Чекаю, думаю, ще годинка, ще годинка, а покльовок немає зовсім. Вже я спробував і під протилежним берегом, і вже і під цим берегом ближнім. Безрезультатно, зовсім не хоче клювати. Батько пішов шукати рибу. Він одну плотвичку зловив там за поворотом, взяв фідера, прикормку і знов пішов шукати рибку. Бачите, вона сьогодні не активна, зовсім не ходить. Треба просто десь її знайти. От і то він знайшов всього одненьку рибу.
Бачите, я очікував, що буде хід густери, а вона ще не клює. Плотва клює, бачите, рідко, але клює і велика. Треба, значить, шукати ділянки з плотвою, десь з глибиною там до 1,5 метра. От тут за поворотом є місце непогане, я там плотву якось ловив. Можна буде якось поїхати туди спробувати половити плотвичку. Все. <laughs> Нема покльовок.
Нагонився. Немає все.
Обходили все і немає. Другий заход неудачний.
Одну маленьку я витягую, там воно висить. І там де
Виходив. Одну ту зловив, одну там за поворотом. Та висипайте, потім викрутите.
сіла.
Ну, плотва то гарна, але якби штучок хоча б 10 таких. О, плотва така велика. Деснянська. Ну що ж, друзі, зараз близько 2 години, десь без 15 хвилин, друга година дня. Не хоче клювати зовсім. От зранку я зловив одного підлящика, потім ще десь біля 12 години була ще одна така легенька покльовочка і все. І більш нічого. Я вже пробував і протилежний берег, і посередині, і наживки пробував різні, довжина повідка, гачки. Ну, не клює просто риба сьогодні, не хоче. Батько змінив 2, навіть 3 місця. Там далі ходив, зловив одну плотвичку більшу, одну меншу, і все. Також немає. Тут рибалки збоку біля нас були. Також вроді нічого не зловили, тільки одного окуня. Та й по рибалкам. З ким я сьогодні спілкувався, хто на горині, то каже, що зранку ж там хто по одній-дві рибки зловив і все. Вчора, бачите, клювало, а сьогодні не хоче. Погода гарна, все. Ну, це таке весняна рибалка, і в березні вона завжди така складна. Ти або ловиш, або не ловиш. Так що ось таке. Вам всім дякую за увагу. Не забуваємося поставити лайк цьому відео, підписатись на канал. Ну і всім до зустрічі!